Всім привіт! Мене звати Nastya Kovalchuk і я дуже рада бачити вас на своєму каналі. У сьогоднішньому відео ми поговоримо про те, як робити свій день продуктивнішим, як робити так, аби робота приносила не тільки якісь негативні емоції, але й щось позитивне. У мене є багато порад. Справді це відео маленьке нагадування і для мене робити ті речі, про які я вам буду розповідати, тому що я знаю і розумію, що вони для мене корисні, класні, потрібні, я вже це перевірила, але не завжди я це роблю, часами лінюся, забуваю і потім отримую на виході те, що я не задоволена своїм днем, в мене немає енергії, я нічого не хочу і просто не рухайте мене. А ось ці речі, про які я вам буду сьогодні розповідати, мені дуже і дуже допомагають. Перше, це, звісно, початок нашого дня. І для мене дуже важливо дати собі хоча б півгодинки-годинку для себе, не робота, нічого, що з нею пов'язано, не відкривати робочі чати, не дізнаватися, що там за ніч могло статися, а просто півгодини провести для себе. Я зараз часто додаю навіть трішки такі довші задачі, сходити на йогу, почитати книжку. Це те, що дуже мені допомагає заземлитись, почати свій день, а аж тоді включатись в роботу. Це допомагає мені боротися з тривожністю, і я виснажена не до 12 години, якщо почну одразу встану і почну працювати, а трішки довше у мене зберігається ось ця продуктивність. Наступний пункт може звучати дуже банально, але рух, спорт, активність – це те, що допомагає нам бути і продуктивнішими в роботі, і могти довше, якісніше, краще працювати. Я дуже сильно відчуваю, коли в моєму житті є спорт і коли його нема. В один період я дуже зрозуміла, що для мене це важливо, коли я мала багато ідей, енергії і всього решта, але я сідала за комп'ютер, і моя спина мене просто не тримала. Вона мене настільки сильно боліла, що я не могла зосередитись ні на чому іншому, крім того, що мене болить спина. І коли нам фізично класно, коли в нас не болять спини, руки, ноги, коли вони навпаки такі в тонусі через спорт, нам набагато простіше працювати і за комп'ютером, і голова така світліша, креативніші ідеї приходять. Тобто спорт – це дійсно база, я не могла про нього не згадати. Я часто цього не роблю, я часто потім сижу і думаю, боже, як мене все болить. Але спорт дуже-дуже-дуже допомагає бути продуктивним в роботі і відчувати себе приємно. Наступне – це таке доповнення – робити перерви кожну годину. Тобто хоча б кожну годину вставати, рухатися, пройтися, порозминатися, там, не знаю, поробити якісь вправи. Це дуже сильно допомагає, по-перше, розгрузити і мозок, і тіло. Бо часом в мене таке буває, що я сижу 3 години на одному місці, потім встаю, і в мене просто, я ледве рухаюсь, в мене вже немає енергії, в мене голова починає крутитися, і мені вже не хочеться ніякої роботи, мені хочеться просто лягти і щоб мене ніхто не рухав. Тому ось такі перерви дуже сильно допомагають. А ще останнім часом я почала практикувати стоячи, трішки працювати, коли це можливо. Наприклад, я роблю зустрічі в Google календарі, тут вони щось дуже важке, І я просто роблю це стоячи. Часто люблю ще так ногу одну підняти, робити це. Або, наприклад, стою з кимось, говорю, теж там якось ногу витягну. Ну, тобто я стараюся додавати руху трішки більше в своє життя для того, аби відчувалося, що моє тіло в тонусі. Мені це дуже допомагає в роботі кожного дня бути такою продуктивнішою. Також, якщо говорити про перерву, я би додавала і перерву для очей. Недавно я зробила лазерну корекцію, мені лікар радив кожних півгодини, коли я посиджу в комп'ютері, подивитися трішки вдаль, тобто поміняти фокус і змістити його на якийсь інший предмет десь вдалині. Дуже раджу робити таку вправу раз в півгодини, якщо ви багато сидите за комп'ютером. Далі я дуже рекомендую вам робити обідні прогулянки, виходити на двір, теж рухатися і, окрім того, насичувати себе киснем. І тоді ти повертаєшся після такої прогулянки з бажанням жити, з новою енергією, з бажанням щось робити, творити. Також мені дуже допомагає ділити свій день на два, тобто до обіду і після. І я стараюся, наприклад, до обіду попрацювати вдома, потім пообідати і піти працювати в заклад, або робити навпаки. Або якщо я не хочу нікуди йти, ні в який заклад, я стараюся хоча б змінити обстановку, піти в іншу кімнату. Мені це дуже сильно допомагає, тому що я змінюю картинку, і таким чином у мене з'являється більше креативних ідей, більше бажання взагалі щось робити, і я набагато краще себе почуваю. Якщо вже говорити про зміну, то також мені дуже допомагає, коли я роблю навколо себе таку класну робочу атмосферу. Я додаю свічки, додаю свій планер, очищаю простір навколо себе, включаю лоу-фай музику. В таких моментах я реально починаю бути продуктивнішою, тому що коли я просто сижу і навколо мене не прибрано, срач, і мені не хочеться нічого робити, я просто, от як все навколо виглядає, так я себе і почуваю. А коли все навколо гарно, атмосфера, вона сприяє роботі, то і я більш креативна, я більше хочу щось робити, я довше можу працювати, і мені це прям дуже-дуже подобається. У мене є окреме відео про планування, там я більше розповіла про те, як я це роблю, але, звісно, не могла не включити цей пункт сюди. Дуже важливо спланувати свій день для того, аби всі мілкі задачі, вони з вашої голови пішли, а ваш розум лишився для того, аби виконувати більш креативні, важливіші, стратегічніші задачі. А якщо щось не запишу, воно постійно в мене сидить в голові, воно мені мішає, я не можу зосередитись, бо я така, так, треба за це не забути, треба за це не забути. А коли ви це виписали, додали в календар, то стає простіше жити і легше концентруватись на всьому іншому. Наступне — це таке більш філософське. Я дуже часто прокрастиную, наприклад, якщо в мене немає енергії, мене щось болить чи ще щось, я можу зайти в TikTok, почати гортати, залипнути на нього на 2 години і потім тільки включитися, ой, треба працювати. Тим часом я не можу дозволити собі, там, наприклад, поставити зустріч з подругою в робочий час. Такий дисклеймер, я працюю попроектно, тобто я можу працювати тоді, коли мені це потрібно, я можу додавати в свій графік різні завдання, які мені потрібні, інші, які не стосуються Роботи, але для мене це якось важко морально і, наприклад, піти в магазин за покупками чи там за новими джинсами протягом дня для мене це важко, але сидіти в Тіктоці для мене ок. І мене це дуже дратує, я дуже хочу змінити цю парадигму і додавати в свій день більше корисних, важливих, класних задач, які мені потрібно зробити, чи я хочу їх зробити, але не роблю, бо робочий день, ніж просто тратити цей час на прокрастинацію і сидіння в соціальних мережах. Тому ось такий от дивний пункт, я не знаю, як його правильно характеризувати, але, знаєте, це такий <laughs> проблема людини, яка працює на фрілансі. До речі, якщо вам буде цікаво, можемо з вами поговорити про фріланс, корпоративну роботу в окремому відео. У мене є багато думок на цю тему. І висновок такий, щоб додавати в свій день більше задач, які мені будуть розбавляти день, мені будуть додавати натхнення, які мені потрібно зробити. Тоді ввечері я буду більш собою задоволена, бо я не прокрастинувала, а зробила і роботу, і щось корисне чи потрібне для мене зараз. Ще один такий досить цікавий пункт – це харчування і мій обід. Якщо на обід я з'їм щось дуже важке, якийсь бургер, чи Макдональдс, чи велику піцу, то мені потім дуже важко повернутися до роботи через те, що мій шлунок перетравлює занадто багато їжі. Тому останнім часом я стараюся їсти на обід трішки якусь простішу їжу. Я дуже хочу навчитись не запивати її банкою Кока-Коли, бо я це роблю постійно. І коли я поїм щось легеньке, мені потім легко повернутися до роботи. А коли я поїм щось важке, то працювати вже потім мені не хочеться до самого вечора. Ще один такий невеликий пункт – це розпочинати свій день з якихось таких більш креативних, стратегічних задач і закінчувати чимось таким більш рутинним, де не потрібно високої концентрації. Бо, наприклад, у мене до вечора вже спадає рівень енергії, бажання щось робити, і я не можу вже бути такою креативною, як зранку. У мене завжди була звичка починати з найлегшого і завершувати найважчим. І в результаті виходило так, що ввечері я вже нічого не могла придумати, коли мені це вже було потрібно. Тому тепер трішки змінюю підхід і спочатку щось креативлю, стратегую, думаю, роблю якісь плани, а вже ввечері там ставлю зустрічі, пишу якісь легкі тексти, стараюся робити все найлегше пізніше, а починати з чогось такого важчого, цікавішого, креативнішого і того, що потребує більше моєї енергії. Також, коли я роблю якусь велику задачу і вона мені зовсім не йде, я не можу зосередитись, в мене не виходить її зробити, я стараюсь переключитись або на якийсь інший проект, або на якусь іншу задачу по цьому проекту. І тоді, коли я вже повернуся з чистими думками, забувши трішки про неї, відклавши в сторону, мені якимось чином стає легше підходити до неї. Відчуття ніби на підсвідомості, поки я роблю щось інше, у мене пропрацьовується запит щодо цього завдання. І коли я до нього повертаюся, я все швиденько роблю, закриваю і щасливо йду відпочивати. А коли я себе заставляю, сижу над завданням, мучаю, мучаю і не відволікаюся, то швидше за все я це зроблю неякісно або нічого путнього не придумаю. Це були всі пункти на сьогодні. Якщо вам було корисно це відео, обов'язково пишіть про це в коментарях, лайкайте це відео, підписуйтесь на канал, Це дуже допомагає розвиватися. І якщо б ви хотіли ще якісь відео про роботу, про фріланс, корпоративну роботу, у мене є різний досвід, то обов'язково пишіть в коментарях, про все будемо з вами спілкуватися. Зустрічі в наступних відео. Всіх цілую і па-па!